Усім привіт, народ! Мене звати Валерія, і ми починаємо. Сьогодні, як ви вже почули, а можливо, навіть її прочитали по назві, а, у нас буде незвична розмова. А, перше, що буде незвичне, це те, що я розмовляю українською. Так, мені нещодавно відмовили а, в рекламі а, група, яка займається а, суто українським контентом, а, взагалі українськими відеоблогерами. Тому я вирішила, чому би ні, зняти відео українською мовою і відповісти вам на ті питання, які ви мені вже почали ставити. Хоча в мене канал не набирає ніякої популярності, там двадцять підписників чи щось на кшталт того, але все одно е, люди дивляться і не підписуються, але ставлять запитання. Цікаво. І взагалі в цьому відео я хочу вам розказати, чому саме я розповідаю про е, те чи інше, там, наприклад, про психологію, а далі, може, і про логопедію буду розповідати. Тобто я хочу зробити е, це відео як, типу, знайомство зі мною, тому що я навіть сьогодні не нафарбована так, е, як на всі інші відео. Я сьогодні просто вдягнута, і хоча в мене за вікном там пурга і мінус п'ятнадцять, в мене все одно настрій пляжний, і взагалі в мене літній настрій переважає чомусь цю зиму, і це не залежить від того, що а, довго не було снігу. Отже, почнемо. А, перше питання, яке мені найчастіше ставили, чи я українка? Так, я українка. Як ви бачите, я розмовляю справжньою українською мовою, і вона досить милозвучна. А люди інших національностей чи з інших країн, які будуть дивитися це відео, я прошу вас вибачення, якщо ви мене не будете розуміти. Можливо, ще російською я вставлю якісь титри. Яке моє справжнє ім'я? Боже, ну яке моє справжнє ім'я, якщо я в Vkontakte підписана Валерія Сніги? Зрозуміло, що це моє справжнє ім'я та прізвище. Часто, коли я вела трансляції в Periscope, мені ставили запитання, чи я робила пластику губ. Ні, в мене губи власні від природи і ніякою пластикою я не займалася, ніякі вітаміни я не вколюю. Наступне питання – скільки мені років? Знаєте, взагалі це не культурно запитувати взагалі у людей, скільки їм років, скільки в них середній місячний дохід, скільки вони важать і так далі і тому подібне. Тому взагалі я постійно відповідаю на це питання, так що я вже повнолітня. Ну а далі теж йде досить таки популярне питання, мене запитують, ти психолог? І я кажу, так, я психолог. Інші запитують, ти логопед? <laughs> І я кажу, так, я логопед. В чому секрет? В тому, що я а, отримую паралельно дві освіти, і я цим не кічусь, не хвастаюсь, тому що е, ну, тут нема чим хвастатися. Це може кожен таке зробити, піти і здобувати дві освіти паралельно. Я цим аж ніяк не хизуюсь, тому що тут нема чим хизуватися. Люди, які мені заздрять, я їх просто не розумію. Дуже важко вчитися на двох факультетах одразу, паралельно. Отже, мої спеціальності звучать так. Перша спеціальність – це соціальний психолог та психотерапевт.
Це дуже цікава спеціальність. Також а, я навчаюся на логопеда олігофренопедагога або на логопеда-дефектолога і психокорекційного педагога. А, назви напрочуд такі каверзні, і <laughs> деякі жартують, що я пішла на логопеда тільки через те, щоб людей а, навчити вимовляти іншу назву моєї спеціальності олігофренопедагог. Як ви чуєте вже на слух, а, ну, логопед — це зрозуміло, що це людина, яка а, допомагає іншим правильно заговорити або заговорити взагалі. Ну, а олігофренопедагог, ви вже по назві чуєте, що я працюю з дітьми і можу працювати надалі з дітьми, які е, мають інтелектуальну недостатність. Ну, кому буде більш цікаво, можете написати особисто мені, я вам розкажу, що це таке більш детальніше. Або хто хоче просто почитати в інтернеті різні статті на цю тему. А чому я пішла на дві спеціальності? Тому що я не могла вибрати. Що я і хотіла і бути і психологом, і логопедом, взагалі я хотіла бути педіатром, це дуже круто, мені здається, бути лікарем. Далі мене запитують, чому я обрала саме таку тему канала. Мій канал називається «Бытовая психологія з Валерією С». Ну, тому що, мабуть, я навчаюсь на психолога, і мені це дуже подобається. А це по-перше. А по-друге, я сама була не ідеальна. Як, як ви знаєте, більшість людей йде навчатись на психолога не тому, що це так престижно чи ще щось на кшталт того, ні. А для того, щоб розібратися в першу чергу з собою. Хоч в мене зараз поки мало відео на каналі, але вже зараз є дві рубрики. Перша – це «Перевірено на собі», і наступна рубрика – це е, «Як можна розпрощатися з образами». Це все було реально перевірено на собі, навіть те, що не називається перевірено на собі. А ці всі методи я пропустила через себе. І вони мені допомогли. Також на своєму каналі я часто виставляю відео е, такого характеру, як типу прочитала, переказала. Або, от, наприклад, відео про екстравертів та інтровертів. Ці поняття постійно їх вживають люди, які не знаються на психології, і вживають їх трошки не в тому контексті, насправді, якому їх подавав Карл Юнг. Допомагає зрозуміти людям е, значення тих слів, які вони вживають, тому що кожне слово – це вібрація. І взагалі кожне слово несе в собі інформацію, а інформація – це енергія. Тому фактично реально будь-яке слово може змінити наше життя, наші думки, хід подій в нашому житті і так далі. Чи практикую я по тій та іншій спеціальності? Так, я практикую по спеціальності психолога. А наразі я беру участь у проєкті тренінгової компанії Life Making System. А я там психолог, допомагаю людям перейти рубіж від свого старого життя до нового. Також я практикую як логопед і як олігофренопедагог. Я практикую з дітьми, допомагаю їм вимовляти правильно звуки, допомагаю їм взагалі заговорити. Є різні етапи логопедичної роботи з різними дітьми, які мають різні порушення мовленнєві і так далі. Але є такий етап, як автоматизація звуку.
І один із прийомів для автоматизації звуку я використовую — це вивчення віршів. Вірші складені таким чином, що там найчастіше зустрічається а, той звук, який вимагає автоматизації, над яким ми зараз працюємо. І ось мені потрапився звичайний вірш на автоматизацію звука Л, але тут моя підсвідомість вирішила наді мною просто погратись. Коли я почала читати вірш, то це вийшло так. Лиска йшла повз ліска, малим лисенятам личаки несла, щоб соснові шишки не кололи ніжки. І знаєте, таких випадків нереально багато буває, коли ти сидиш... Ой. Коли ти сидиш з дитиною, намагаєшся вивчити з нею вірш, і тут в тебе просто в голові нереально класна пісня звучить, яка могла б стати хітом. Насправді моя робота дуже і дуже цікава, і я дуже вдячна батькам, що вони дозволили мені е, зробити свій перший е, такий вагомий вибір у житті, вибрати самостійну професію. Наступне питання, що я думаю з приводу інших блогерів. Що я думаю? У мене однокласниця теж е, відома блогерша, е, це Джері Хейл, е, реклама. Знаєте, якби я хотіла великої популярності і стрімкого набору слави, я б почала знімати відео про макіяж, наприклад. А, просто розумієте, мені якось без різниці, яка кому різниця, що лежить в тебе в сумці, чи що там там дивилася, там, з друзями, куди ти ходила, якщо в тебе в голові або пусто, або ти погано на душі. Ну, якщо немає далі ніяких планів на життя, ніяких е, далеких мрій і взагалі перспектив, яка різниця тоді, що в твоїй сумочці валяється? Від внутрішнього наповнення, смислового, е, залежить життя людини, залежить її оточення і ставлення взагалі до всього навколишнього світу. Ну це просто дитячі казки, вам це не потрібно розповідати, мені здається, але потрібно постійно нагадувати. Дорогі мої друзі, перш за все я знімаю відео для себе, тому що це мені приносить задоволення. А далі, коли я вже розумію, що моє відео приносить задоволення і користь ще комусь, то це взагалі просто <laughs> рай на землі. Знайте, що меж розвитку немає і ніколи не буде їх установлено насправді, тому розвивайтесь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, зробіть так, щоб ваш настрій не залежав від зовнішніх умов. І тоді з вами поруч по життю завжди буде йти щастя, успіх і добро.